Виробник електробайків намічує випустити у 2025 році байк із паперовими складниками. Шведське виробництво Cake поєднало зусилля з PaperShell для створення нового матеріалу – паперової заміни пластику. Що вони створили? Вони створили не зовсім папір, а відміну композитного матеріалу із клітковини. Зразки приголомшливої міцності з малою вагою, які легко витримують вплив опадів. Продаж має розпочатися в 2025 році.